Що якби Земля зупинилася на цілих 24 години? На перший погляд може здатися, що це лише невелика пауза, коротка перерва в нескінченному танці дня і ночі, але насправді все набагато драматичніше. У момент, коли обертання зупиняється, все, що не прикріплено до землі, миттєво стає снарядом. Повітря, вода, тварини, люди – усе продовжує рухатися зі швидкістю, з якою раніше рухалася поверхня Землі, приблизно 1000 миль на годину на екваторі. Вулиці перетворюються на потоки хаосу, машини і велосипеди летять боком, дерева ламаються, як гілки, а океани нахиляються і вторгаються в міста, як невпинні стіни. Гори, звісно, не рухаються, але навіть стояти на твердій землі відчувається, наче балансуєш на краю шторму. Міста поблизу екватора переживуть найдикіші випробування. Будівлі руйнуються під вітрами, швидшими за найсильніший ураган, а небо ніби розривається, коли хмари несуться по горизонту. У той же час на полюсах майже нічого не відбувається, там повітря майже не рухається, але решта світу перетворюється на вир хаосу. Тим часом гравітація намагається утримати вас на місці, але інерція всього в русі не дбає про ваш комфорт. Одного моменту ви спокійно п'єте каву, а наступного ваш горнятко, стілець і кіт ковзають по підлозі, стикаючись із стінами та вікнами у хаотичному гуркоті. Океани ведуть себе як розлючені звірі. Припливи, які зазвичай підкоряються тихому впливу місяця, перетворюються на гігантські хвилі, що вдаряють по берегах і змивають міста. Потоки води, які існували тисячі років, хаотично перемішуються, несучи з собою кораблі, буї і морське життя, немов у апокаліптичному ігровому майданчику. У деяких місцях вода на мить відступає, оголюючи коралові рифи й риб, тільки щоб повернутися з неминучою силою хвиль. Вся кліматична система, зазвичай стабілізована плавним обертанням, переживає шокові порушення: вітри, штормові фронти та несподівані перепади температур. Сам час здається дивним. Сонце, яке зазвичай рухається передбачувано по небу, ніби зупиняється на мить, а потім прискорюється, коли обертання Землі відновлюється, тіні розтягуються і скорочуються в дезорієнтуючий спосіб, а тіло намагається адаптуватися до дня, де поняття ранку, полудня й ночі втрачає сенс. Птахи, які звикли до передбачуваного руху дня і ночі, літають у панічних хаотичних траєкторіях, не знаючи, де знайти притулок. Тварини на землі реагують інстинктивно. Одні тікають, інші застигають у здивуванні. Люди, звиклі до стабільного ритму дня, відчувають перевантаження органів чуття. Електроніка виходить з ладу, генератори й електромережі, створені для стабільного обертання, спотикаються й вимикаються. Транспорт паралізовано, зв'язок обривається, і протягом 24 годин людство перебуває під владою чистої сили природи.
Але не все руйнується. На деяких територіях, далеко від екваторіального хаосу, можна спостерігати моторошну тишу. Люди, що стоять на вершинах гір або високих будівель, можуть помітити горизонт далі, ніж будь-коли раніше. А кривизна землі стає помітнішою, коли звичний розмитий рух тимчасово зникає. Сонце сходить і заходить по-новому, майже нереально, коли світло заломлюється і переломлюється по-іншому через атмосферу, що рухається, але тимчасово від'єднана від своєї звичної центробіжної сили. Річки відкривають приховані береги, виявляючи дику природу та ландшафти, зазвичай приховані під постійним течією води. У містах служби порятунку борються, але громади об'єднуються, допомагаючи сусідам у дні, що здається вічним. Зрештою, після 24 годин Земля відновлює обертання. Миттєве насильство стихає, але наслідки залишаються. Береги змінюються назавжди, ліси зруйновані, безліч екосистем порушено. Людська цивілізація виживає, ледве, але з новою повагою до крихкого балансу, який забезпечує обертання планети. Вчені поспішають виміряти, зрозуміти та передбачити те, що сталося, аналізуючи атмосферний тиск, океанські течії і усі інші показники. Життя на Землі триває, адаптуючись, як завжди. Але пам'ять про день, коли планета зупинилася, залишає незабутній слід у свідомості людства, нагадуючи, що навіть стабільне обертання під ногами – це далеко не гарантоване явище. І для тих, хто вижив, ці 24 години здаються одночасно нескінченно довгими і миттєвими, космічною паузою, що переосмислює значення часу і руху на єдиному домі, який вони коли-небудь знали.